Вітаю на каналі EMILI. Дорогі шановні гості, давайте сьогодні закриємо на зиму мариновані огірочки. Для цього нам потрібно, звичайно ж, огірочки, ось такі красиві вони в мене. Ну і баночки. Зараз трошечки тоді туди положимо зонтики ось укропа, зонтики, листя хрону. Так, чесничок, чесничок ось такий, корінь хрону, лавровий листочок, перчик гіркий і перчик душистий. Ось так. Наклали ми в баночку огірочки, поклали всі спеції. Ну і зараз я понакладаю всі баночки з огірочками, а потім вже зустрінемось, коли будемо варити розсіл і закривати баночки. Ось вже огірочки мої в баночках. Я обов'язково з обох боків відрізаю жопки, так називаємо. Зараз залью на 15 хвилин кип'яченою водою для впевненості, тому що в мене стоять в хаті, можливо, не будуть зривати тоді, а потім вже буде розсіл. Так.
Нехай постоїть 15 хвилин. Я злила вже водичку. Ну, ви вже знаєте, як зливати водичку. Поставила розсіл варити. А зараз скажу вам пропорції, які на 3,5 літри води потрібно 0,5 літрів, ой, 0,5, да, 0,5 літрів оцту, 600 грам цукру і 100 грам солі. Оце все довести до кипіння, потім залити огірочки і стерилізувати. Якщо літрові у вас, то 5-7 хвилин, а якщо трьохлітрові, то 15-20 хвилин, щоб вони змінили колір. Так, зараз будемо заливати розсолом. Заливаємо розсіл акуратненько. Так. Супер. Ось такі огірочки у нас получилися. Вони на смак такі кисло-сладкі. Я дуже раджу вам приготувати. В описі буде рецепт. Дякую вам за те, що зайшли. Готуйте і заходьте до мене в гості частіше. До побачення!